Можливість залучати позабюджетні кошти для потреб сільських громад у вигляді грантів сьогодні надають чимало міжнародних та вітчизняних організацій. Зорієнтуватись у їхніх програмах, почути, які саме напрямки підпадають під таке фінансування, визначити принципи відбору перспективних проєктів та, головне, дізнатися розмір грошової допомоги можна було на семінарі, організованому народним депутатом України Степаном Івахівим. В умовах недостатньої кількості бюджетного фінансування вирішення гострих проблем на селі він бачить саме у залученні грантів. Розпочати ж пропонує з навчання.
Давайте вчитися, давайте зустрічатися, давайте обмінюватися і давайте експериментувати. Давайте не боятися експериментувати. Від нас буде багато ініціативи, від нас буде багато допомоги. Ми теж вчимося і будемо вчитися дуже швидко винаходити ще інші можливості допомоги цьому нашому рідному краю. Але без вашої ініціативи, без вашого зворотнього зв'язку ми не зможемо це зробити. До цього часу все нас вдавалося. Ми вміли разом організувати любу справу. Я вірю, я впевнений в тому, що надальше буде так само. Але можливості наші, зони наших можливостей ми повинні розширяти.
Більшість із присутніх сільських голів підтвердили, що часто перепоною для успішного вирішення проблем стає саме відсутність необхідних знань про отримання інвестицій з-за кордону. Тож під час зустрічі із представниками грантодавців була змога дізнатися про те, куди звертатись, як правильно оформити папери та зробити описову частину. Присутніх неабияк зацікавили програми Державного фонду сприяння місцевому самоврядуванню в Україні, які з серпня розпочали приймати заявки на їх реалізацію у 2014 році. До слова, третина поданих Волинською областю проєктів отримала від цього фонду схвалення та грошову підтримку.
І основний принцип фінансування полягає в тому, що держава підтримує тих активних учасників, представників місцевої громади, які дійсно мають ініціативу, розробили, і вона готова профінансувати на 80% вартість тих проєктів, які розроблені з урахуванням вирішення конкретної проблеми на конкретній території. При цьому участь самої громади, органу місцевого самоврядування повинна полягати у лише 20% вартості цього проекту, але це не означає, що це мають бути кошти місцевого бюджету виключно.
Можлива така ситуація, що дуже активний голова залучить якісь кошти партнерів. Це можуть бути бізнес-структури, це можуть бути навіть міжнародні організації. І таким чином саме такі ініціативи державою підтримуються в першу чергу.
Цікаво було почути про досвід тих громад, які вже успішно реалізували кілька проєктів. Сьогодні така спільнота ефективно працює в Ратнівському районі. Це Забродівська сільська територіальна громада, яку вже більше ніж два десятки років очолює Микола Калачук.
Ну, є такі проекти, які доповнювали один другого.
Лише протягом останніх 5 років Забродівською сільською радою залучено та освоєно інвестиції на суму більше 8 мільйонів гривень.
Наприклад, ну, є такі проекти, які доповнювали один другого. Наприклад, по всеукраїнському конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування добудували дитячого садочка в Забродах. По фонду відродження ми обмеблювали цю добудову. А завдяки мікрогранту, який оголосила Асоціація захисту прав молоді Волині, ми збудували дитячий майданчик. І, ну, вийшло так, три в одному. По інших, наприклад, по Якушах, по Інституту аналізу державної та регіональної політики оголошував мікрогрант. Сільський комітет взяв участь, ми облаштували, був підтриманий цей мікрогрант, облаштували дитячий майданчик в Якушах. І в цьому році надіємося, що тому що є підтриманий проект, знову ж таки, по всеукраїнському конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, ми там добудуємо центр розвитку дитини корекційного спрямування, тобто при школі, ну, свого роду дитячий садочок, але сюди ми матимемо можливість залучати діток з певними вадами розвитку.
Частину соціально-побутових проблем села Миколі Калачуку вдалося вирішити за сприяння програм Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Ну і є багато напрацювань.
Є в арсеналі досягнень цієї організації і ремонти фельдшерсько-акушерських пунктів та закупівля обладнання до них, покращення побутових умов у школах та дитсадках. Пишаються її представники і відновленням вуличного освітлення в селах, вдосконаленням водопостачання та водовідведення у закладах освіти та охорони здоров'я, численними заходами з енергозбереження. На черзі економічний проект 2014 року щодо створення на селі робочих місць шляхом утворення сільських виробничих кооперацій.
Який, надіємося, що буде працювати в нашій Волинській області.
Координатори Ірина Пащук та Оксана Гусь поділилися досвідом, як саме визначати головну проблему конкретної громади.
Значить, що стосується самого підходу проекту, чому ми говоримо про те, що наш проект найунікальніший, це те, що відбирається громада, з владою підписуються угоди, і ми приходимо в громаду і кажемо: шановні члени громади, Там села. Ми пропонуємо вам 160 приблизно тисяч. Ви маєте зараз анонімно проголосувати, визначитися з пріоритетами, куди ви хочете ці кошти спрямувати, чи на садочок, чи на ФАП. І це йде анонімне голосування. Вже хто з нами працювали, вони знають, що в нас все демократично, ми все при всіх рахуємо, тобто є анкетки, люди заповнюють, і тоді ми починаємо працювати з найпріоритетніших об'єктів.
Позитивом 2013 року є те, що відтепер у багатьох конкурсах кілька місцевих громад можуть об'єднатися для вирішення спільної проблеми. Відтак вони отримують більші шанси виграти значну суму на фінансування свого проекту.